Про викривачів. Той, хто говорить про порушення всередині системи, ворог системи, ба гірше, стукач. Що сильніше? Система, яка захищає правду, чи система, яка захищається від правди? Викривачі. Вони бачать те, що інші намагаються приховати. Правду, якої не здобуде прокурор і слідчий в документах, і не здобути стандартними методами. Наразі викривач ніби зайвий елемент. Це не просто прогалина закону, це прогалина довіри. Ми маємо показати суспільству, що викривач не доносить, він спрацьовує як запобіжник. Ми всі пам'ятаємо ту відому статуетку з трьома мавпочками. В однієї закриті очі, в іншої вуха, в третьої рот. Нічого не бачу, нічого не чую, нічого нікому не скажу. Дуже часто саме такий підхід ми спостерігаємо в тих, хто бачить і знає про корупційні схеми, але мовчить. Водночас, все частіше в засобах масової публікації набирають своєї популярності зовсім інші категорії. Ми все частіше бачимо публікації з заголовками «Викрито схему», «Гучне викриття», «Надано викривальні показання», зрештою, «Викривач». А це означає, що може бути інакше, що є інший шлях. Шлях, коли не байдуже, коли ризик мовчання переважає ризик, ніж говорити правду. Я Анастасія Ренкас. І сьогодні я буду говорити про тих, від кого в більшості випадків залежить більше, ніж від інституцій, організацій чи посаду держави. Про тих, хто знає правду ще до початку кримінального провадження. Про викривачів. Ми багато говоримо про реформу кримінальної юстиції, про закони, процедури, порядки, механізми. Але будь-яка реформа, вона не починається з паперу. Вона починається тоді, коли чесна людина має можливість діяти доброчесно, навіть коли це страшно, а іноді до чортиків лячно. Водночас нашій правовій системі довгий час існувала хибна логіка, яка формулювалась на тому, що той, хто говорить про порушення всередині системи, проти самої організації, ворог системи, біла ворона, ба гірше, стукач. Це мислення, як на мене, анахронізм і дуже небезпечне, тому що там, де мовчання стає нормою, закон перестає працювати. Завжди є ті, хто знає правду. Правду, якої не здобуде прокурор і слідчий в документах і не здобути стандартними методами. Це викривачі. Вони бачать те, що інші намагаються приховати. Вони стоять там, де система ще не спрацювала. Парадокс у тому, що часто саме ці люди опиняються сам на сам із ризиком, хоча фактично роблять те, що від нас, як правової спільноти, очікує суспільство. Утверджувати законність, сприяти справедливості. Водночас наразі викривач ніби зайвий елемент. Його немає чітко визначеного статусу ні в кримінальному провадженні, ні в системі правосуддя в цілому. Він десь заявник, майже. Трішки свідок, не зовсім. І така логіка призводить до того, що люди, які мають сміливість говорити правду, не захищені. Їх недостатньо захищають, відповідно, не мотивують іти тим шляхом ні їх, ні інших. Адже погодьтеся, коли ти бачиш, як за тим, хто говорить правду, спочатку встановлюється стеження, а потім в кращих традиціях висуваються звинувачення, природно, не хочеться обирати той самий шлях. Це не просто прогалина закону, це прогалина довіри. Я поставлю риторичне запитання. Що сильніше? Система, яка захищає правду, чи система, яка захищається від правди? Завжди є люди, які цю правду знають, і від нас залежить, чи вони її скажуть. Викривач – це не просто елемент в кримінальному провадженні. Реформа кримінальної юстиції, про яку я зазначала спочатку, вона не починається з гучних заяв чи презентацій. Вона починається кожного разу тоді, коли чесна людина всередині системи не боїться сказати: це не ок, так не має бути, це неправильно. Моя ідея проста і водночас провокативна, як і весь інститут викривання, про який я тут говорю. Не тільки тут, визнаю. Розширити дефініцію викривача в кримінальному провадженні. Посилити статус викривача в кримінальному провадженні. Як це зробити? Наразі визначення викривача, воно вузьке і обмежене лише корупційними правопорушеннями. Результат – голоси губляться, справи не стартують, суспільство втрачає шанс.
Кожного разу шанс на справедливість. Маємо запровадити широку дефініцію викривача. Ба більше, це наші зобов'язання відповідно до євроінтеграційних процесів встановити чіткий статус викривача в кримінальному провадженні та в системі правосуддя в цілому. Маємо надати дієві гарантії захисту викривачів, налагодити їхню співпрацю з органами правопорядку та кримінальної юстиції. Адже викривач – це не просто елемент системи, це не бюрократична прогалина, не додаток до КПК. Це повноцінний гравець команди правосуддя. Парадокс у тому, що наразі система не помічає таких гравців. Направду, це як мати в команді сильного, класного гравця, але не випускати його на поле. Ну, най посидить на лаві запасних. І таких лав запасними в нас зараз багато. А корупція тим часом спокійно забиває голи. Маємо зрозуміти, що викривач – це не просто анонімний сигнал. Це джерело надійної інформації, якої самостійно ми б і не дізналися. Кожного разу це шанс на справедливість. Кожна історія викривання – це прецедент справедливості. Далі маємо перестати дивитися на людей, викривачів, як просто на анонімний сигнал. Чи вишити кліше, заявник, свідок, звужувати ці права та гарантії. Маємо надати їм належне місце в системі кримінальної юстиції, в системі правосуддя в цілому. Адже надія і правда починаються там, де є сміливість не мовчати і де є безпека, про яку варто і можливо говорити. Логічне питання, навіщо нам це потрібно? Коли я розпочинала роботу з цим інститутом, я навіть не очікувала, що на мене чекає. Впевнена, викривачі також. Ми маємо показати суспільству, що викривач не доносить. Він спрацьовує як запобіжник. Він партнер системи. Саме від нас із вами, від наших рішень, поведінки, думок залежить те, як будуть сприймати викривачів в суспільстві. Викривач уже сьогодні змінює майбутнє. Питання в тому, чи готова система змінюватися разом із ним. Ми маємо визнавати таких людей, маємо захищати таких людей, адже викривач бере на себе ризик, який ми готові з вами захищати. Ніхто із нас не має права ставитися до цього легковажно. Довіра до кримінальної юстиції і до системи правосуддя – це не просто слово, це інституційна цінність, не на папері, Практиці. Коли ми говоримо про те, що кримінальна юстиція для людей і про людей, ми завжди повинні пам'ятати, що на папері людей не існує, існують процесуальні статуси. Викривач – це джерело інформації, яке чітко працює з системою. Ми отримуємо гравця, який працює з системою. Адже погодьтеся, тих, хто працює проти, нам достатньо. Парадокс у тому, що система може отримати десятки, а то й в перспективи сотні таких польових гравців, які вийдуть на поле і будуть грати разом з системою правосуддя. Я впевнена, що в цій залі є ті, хто змінює правила гри, що ті від нас залежить, чи будуть викривачі повноправними гравцями команди правосуддя. Адже тільки тоді ми зможемо з упевненістю сказати, що всі ми граємо в команді справедливості. І тільки тоді корупція нарешті почне програвати. Дякую.